Дані будуть не дуже релевантні з двох причин, тому що там немає двох ключових груп, які можна також ці питання задавати. Наприклад, військових, я переконаний, що їх не опитували, як вони ставилися до цього, тому що соціологів просто немає можливості це робити. Плюс не забуваємо про мільйони громадян, які перебувають за межами України, і вони також не попадають в ці опитування. Тому це, ну, з одного боку, зріз тієї громадської думки, яка є станом на сьогодні в Україні, з іншого боку, він не є достатньо досконалим.
А ви думаєте, серед військових більше буде чи менше прихильників поступок?
А дивіться, в мене немає однозначної відповіді на це питання.
Тому що є багато військових, які кажуть, що кордони 91-го року – це військовим шляхом, це дуже тяжка задача.
Дуже складно, звичайно, але я веду до іншого, до того, що ці групи, особливо військових, обов'язково треба опитувати. Тому що ми зараз що бачимо? Ми бачимо, що почалося певне тестування взагалі громадської думки з приводу того, які можуть бути сценарії завершення війни. Там, до речі, в опитуванні називалося три сценарії, от які є там оптимальні, скажімо, для України. Всі вони передбачають невизнання факту окупації, тимчасової окупації територій. Всі вони стосуються, власне, вступу України до Європейського Союзу і НАТО. Але от нюанси там в тому, на кордони які чи на лінії розмежування, які ми виходимо. Тому що часто вживають поняття кордони, але правильніше, мабуть, говорити лінія розмежування станом там на
Угу.
22 рік. Чому? Тому що тоді вже частина території України була тимчасово окупована. І от серед цих варіантів, звичайно, там найбільше користується варіант, що ми повертаємо як мінімум все те, що було захоплено росіянами після початку широкомасштабного вторгнення, не визнаємо ніякого факту окупації Донецької, Луганської області і Криму, вступаємо в ЄС, в НАТО, ну а ті території повертаємо політико-дипломатичним шляхом. Цей варіант він найбільшу підтримку здобув.
А Крим? Тема Криму, мені здається, вона в усіх опитуваннях, в усіх дискусіях якось окремо виноситься.
Крим, Донецька, Крим, Донецька і Луганська область, ну ті, які були так званими ДНР, ЛНР, от станом на 22 рік знов-таки, вони зараз виносяться, що Україна ніколи не визнає факту їх окупації, анексії, там, приєднання так званого до Російської Федерації, це зрозуміло.
Це зрозуміло, але різниця в тому, що, наприклад, Крим був приєднаний вже понад 10 років тому, ну, приєднаний в лапках до Росії, да? А от Донецька, Луганська область, там ці частини, там, вони були включені вже під час цієї війни в стадії, да?
Пізніше, але дивіться, але вони тимчасово окуповані були фактично з 15-го року також.
В цьому різниця. Так.
І тут ну, це насправді зараз вже не грає ніякої ролі, тому що Росія вже тоді здійснювала ефективний контроль.
Але Росія не визнавала їх як...
Згідно документів Організації Об'єднаних Націй, це є визнанням факту окупації.
Я просто веду до того, що Крим, можливо, щодо Донецька, Луганська, цих континентальної частини, це є частина, де можуть бути компроміс, а от Крим, який Росія вже там 11-й рік окуповує, Ну і включила в Конституцію, напевно, вона не готова щодо цього вести дипломатію, тому
Ну, вона в Конституцію включила і місто Херсон, і місто Запоріжжя, розумієте, які вони не контролювали.
питання, що по деяким, можлива дипломатія, а по деяким напрямкам, можливо, тільки військове рішення або щось інше.
Да. Ну, ці опитування на це відповіді не дають. Це більше спроба просто взагалі зрозуміти, наскільки українські громадяни готові до якихось перемовин. А в якому форматі будуть відбуватися ці перемовини, що буде, ну, слово компроміс, воно з одного боку правильне, з іншого боку, воно не дуже підходить до цієї ситуації, ну, готові до якоїсь угоди, умовно кажучи, да, тому що вона ж остаточно не вирішить питання. Ну, це тестування, да, відбувається. Але треба розуміти одну просту дуже річ. В будь-якому сценарії, який не передбачає виходу на кордони 91-го року, ми можемо говорити не про завершення війни, ми можемо говорити про певну заморозку того, що буде відбуватися. Тому що Росія, звичайно, буде це сприймати як свою типу перемогу і буде, звичайно, при тому режимі, який там є, на майбутнє думати, а як почати чергову війну проти України і зробити те, що вона хотіла у 22-му році, тобто захопити як мінімум половину території, там офіційно її там кооптувати, ну, до себе, ну, по Дніпру.
Яку половину? По Дніпру.
Давайте так візьмемо,
Нова лінія Керзона, так.
разом з Києвом і так далі. Те, що вони там розказують всяку дурню про те, що ми там за якусь пам'ятаєте, денацифікацію, той
Ні, ну це
Ну да, щось було.
бредні.
зрозуміло, да.
Це все не, в них конкретна була, ну, конкретне завдання, вони хотіли саме захопити Україну, значну частину, розірвати її там на шматки, скажімо, і встановити ну, новий, по суті, там світовий порядок.
Це супровід. Да.
Тому от будь-які перемовини, про які зараз багато говорять і про які говорить президент, що ми там хочемо закінчити гарячу, він говорить гарячу фазу війни, да? Тобто активні якісь там бойові дії. Треба розуміти, що це буде просто довге, можливе, довге якесь там умовне перемир'я. Але при тому режимі, який є в Росії, все одно Російська Федерація, вона буде залишатися величезною загрозою для України. І це треба в тому числі доводити і нашим партнерам, що схильність там громадян України зараз почати якісь перемовини не означає, що це поставить крапку в тому, що розпочала Російська Федерація.